Сьогодні в програмі: дитячим відділенням яскраві кольори. Волонтери взялись до фарб.
Крім кольорової гами, все-таки буде зрозуміло якісь, може, десь якась і пташечка, квіточка.
До школи пішки. На що скаржаться мешканці села Поршна? Ті, хто займається промоцією міста, у Львові визначили почесних амбасадорів.
Львів – це для мене особливе місто, навіть я б сказав, магічне. Тут дуже часто зустрічались національні меншини і різні народи.
Ви дивитесь новини, час підсумовувати події дня сьогоднішнього четверга, 26 листопада. Вітаю. Отруйний чадний газ. Двоє шестимісячних малюків та п'ятирічна дівчинка отруїлись чадним газом. Мама дітей на вечір помітила низьку активність діток та й сама відчувала запаморочення. Тож відразу звернулася по допомогу до лікарів. Наразі діткам краще, батьки зазначають, це вже третій випадок отруєння у їхньому будинку. Газовики кажуть, все через неправильну вентиляцію.
Спочатку я почула, що мені погано. Стало в очах темніти і так себе стало погано почувати. І потім один з моїх хлопчиків, то почула, що він плаче, він спав. Я приходжу, він спав, я його піднімаю, і він погано реагує, ну тобто руки в'ялі, голова падає. І цей другий хлопчик так само побілів. І в нашому будинку це вже не перший випадок з отруєнням чадним газом.
Вночі швидкою допомогою доставлені троє дітей з діагнозом отруєння чадним газом. Діти поступили в стані, ну, можна сказати, середньої важкості. Не був стан важкий за рахунок того, що мати швидко зреагувала. Дітям проводилося повний курс лікування, тобто це оксигенотерапія, інфузійна терапія. На ранок стан дітей з позитивною динамікою.
Розмалюй лікарню. З такою ініціативою львівські художники звернулись до медичного закладу «Охматдит». Сьогодні митці лише оглянули приміщення і вирішили розфарбовувати коридор у яскраві малюнки та кольори. Також планують художньо оформити стелю в маніпуляційному кабінеті для того, аби діти-пацієнти відволікалися, а процедури не здавалися такими страшними. Наразі працюватимуть лише в одному дитячому відділенні, надалі планують розмалювати всю лікарню. Волонтери-художники закликають небайдужих долучатись до проекту матеріально, потрібні гроші на фарбу, а також креативно створити ескізи.
Крім кольорової гами, все-таки буде зрозуміло якісь, може, десь якась і пташечка, квіточка. Я не кажу, що це буде такий примітивний малюнок зовсім. Ну, по-перше, ми ще будемо зустрічатися з іншими художниками, робити якісь ескізи.
Маніпуляційна — це є одне з найбільш стресових місць, яке можна сказати в лікарні генеральній, як операційна чи ще щось. Дитина заходить туди отримувати різноманітні якісь там, не знаю, уколи, ще щось. Відповідності вона вже цього боїться на початок. Коли вона заходить в абсолютно білі стіни, які передбачені різними санстанціями і так далі, це для неї страшно. Мама часто залишається за дверима. Дитина лягає на маніпуляційний стіл, і перед нею є велика стеля. Ми поговорили з художниками і вирішили, що ми хочемо розмалювати стелю. Вона буде чимось цікавим, яскравим, і це буде відволікаючий момент.
Діти, перебуваючи в лікарні, ну, знаходяться в стресовій ситуації і, будучи серед одноманіття, однотонних стін, важко, важко дітям. Тому ми відгукнулись на таку гарну, добру ініціативу, яка називається «Розмалюй лікарню».
І тему медичну ми продовжимо з гостем у нашій студії. Це Віктор Пиріг, головний позаштатний інфекціоніст Львова. Доброго вам вечора. Яка ситуація в місті з сезонними захворюваннями? Чи вже перевищена епідпоріг, чи ще ні?
Ну, у нас проводиться щотижневий аналіз захворюваності порівняно з минулим роком. І на даний час ми відмічаємо, немає перевищення даної захворюваності, і порівняно з минулим роком йде зменшення кількості захворюваності.
Серед дітей, дошкільнят і там, скажімо, молодші класи. Яка ситуація? Скільки?
Ну, на даний час загальна захворюваність складає 3613 чоловік. В минулому році було 4304 випадки. Тепер на даний час є збільшення захворюваності в віковій категорії від року до 4 років. Це складає 7661 порівняно з 876 випадків.
Перші морози це завжди такий своєрідний стрес для організму. Як адаптуватися до перших морозів? Яка профілактика, аби не захворіти?
Ну, перше, <clears throat> щорічно в осінньо-зимовий період йде підвищення захворюваності на гострі респіраторні захворювання. І тому кожна людина повинна себе в першу чергу не допускати переохолодження свого організму, одягатися тепло, мати рукавиці і свобідне, тепле, сухе взуття. Саме головне, що було. Тому що якщо людина промокли ноги, і одразу з'являються перші симптоми захворювання.
Коли людина вже відчуває, що вона хвора, що тоді робити? Коли відчути, що це вже критичний момент, коли треба звертатися до лікаря?
Ну, ви знаєте, що гострі респіраторні захворювання – це <clears throat> є велика група захворювань вірусної етіології, яка в себе включає Капельний механізм передачі з ураженням слизової оболонки <clears throat> верхніх дихальних шляхів. Інкубаційний період для грипу, він характерний від 2-3 годин до 2 суток, 2 доби. І тому першим симптомом це є підвищення температури тіла до 39-40 градусів, озноб, ломота в тілі, біль голови, тобто симптоми інтоксикації. І, звичайно, якщо людина захворіла, то їй не треба виходити на роботу, а викликати лікаря на дім.
Самолікування і народні методи – це дієвий спосіб?
Ну, самолікування не рекомендуємо в зв'язку з тим, що грип приводить до ряду ускладнень. Це на дихальну систему, серцево-судинна, нервова, ендокринні захворювання. Йдуть ряд ускладнень. І тому краще хворобу лікувати спеціалістам, чим самолікуванням.
Чи є прогноз про штами грипу, які будуть цієї зими поширюватися? І
Так, згідно з прогнозом Всемірної організації охорони здоров'я, в підсезон 15-16 року планується <clears throat> три види віруса. Це вірус грипу А Каліфорнія H1N1, Швейцарія H3N2 і вірус грипу Б.
Це наскільки небезпечні ці віруси?
Ну, взагалі, грип дуже небезпечне захворювання, і тому краще займатися профілактикою. Ну, на даний час є в Україні зареєстровані вакцини від грипу, і самим кращим шляхом це є профілактика, це є щеплення. На даний час є вакцина Ваксігрип, Флюарикс і <clears throat> Інфлувак. Тобто щеплення, воно приводить до зменшення ряду ускладнень, і якщо людина навіть захворіла грипом, то легкий перебіг.
У Львові вже є ці вакцини? Де можна вакцинуватися?
Так, ці вакцини є у Львові, є в аптеках, в лікувальних закладах, тобто їх можна приобрести і в кабінетах щеплень.
Вакцинація платна від грипу?
Так.
Тоді ще нам таке скажіть, наскільки важливо вакцинуватися, чи взагалі потрібно вакцинуватися, зокрема від грипу?
Ну, згідно з Всемірною організацією охорони здоров'я, рекомендовані щеплення для медичних працівників, які обслуговують, ну, тобто для всіх медичних працівників, вагітним перший, другий, третій триместр, дітям від 6 місяців і дорослим, які мають захворювання серцево-судинної і дихальних шляхів, і взагалі всім дітям від 6 місяців до 5 років.
Тобто краще вакцинуватися чи можна не вакцинуватися?
Так. Краще вакцинація. Це самий ефективний метод профілактики грипу.
Дякую вам за коротку змістовну розмову. Нагадаю, що гостем у нашій студії був головний позаштатний інфекціоніст міста Віктор Пиріг. Дякую.
Дякую.
Чути по-особливому, запам'ятовувати найпростіші слова, які звичайні діти говорять по кілька десятків разів в день. Дякую, прошу, будь ласка. Для цих школярів справжнє досягнення. Навчити дітей, які не чують звуків, їх вимовляти і розуміти для вчителів клопітка праця. В молодших класах школярів навчають за спеціальними підручниками. Більше уваги приділяють звукам та вимові. По тому на них чекають предмети загальноосвітньої школи, складних термінів від дітей не вимагають. А що робити після закінчення спецзакладу? Що чекає цих дітей у дорослому віці та чи є можливість в особливих школярів отримати вищу освіту? Питав Віталій Гамадин.
У звичайній освітній школі урок перериває дзвінок на перерву, а смачний обід закінчується дзвінком на урок. У школі ж Марії Покрови дзвінка немає, а вчителі продовжують плутатись в перервах.
В школі в нас 80 дітей. Програма спеціальна, підручники спеціальні, вчителі ведуть заняття за спеціальною програмою. Діти тут перебувають практично цілодобово. Після уроків з дітьми займаються вихователі, мають змогу займатися в різних гуртках, розвивають свої задатки, здібності.
Леся Іванівна у спеціалізованій школі працює вже 13 років. Жінка розповідає, головне в роботі з особливими дітьми – навчити їх самостійно справлятись з труднощами в повсякденному житті.
В нашій школі важко працювати, тому що до нас приходять нечуючі діти. Ну, але це є важка праця, але дуже така благородна праця. Тому що приходять діти нечуючі, слабочуючі, і їх треба навчити писати, читати, розуміти цей світ.
А це вже навчальний процес. Серед загального гулу вириваються уривки фраз хлопця із залишками слуху, який не зовсім розбірливо, але голосно і впевнено відповідає на запитання вчителя.
Мені дуже подобається хімія, українські мови і фізика.
У 11 Б класі теж урок. Уже через рік ці діти стануть випускниками школи-інтернату.
Фізкультура. Фізкультура.
На майбутнє ти хочеш пов'язати своє життя зі спортом, так?
Так.
Однак, щоб вступити у вищий навчальний заклад, потрібно скласти ЗНО або ж пройти спеціальну співбесіду. За словами вчителів спецшколи, діти, які навчаються в інтернаті, просто фізично не можуть охопити всю програму ЗНО. Освітяни ж запевняють, під час оцінювання для таких дітей є всі умови.
Якщо говорити про глухих дітей чи слабозорих, то діти подають довідки у центр зовнішнього незалежного оцінювання про те, що вони потребують певних умов. Зрозуміло, це є сурдопереклад для глухих дітей, і, зрозуміло, це якась необхідна лупа для слабозорих дітей.
У Львові ж існує лише один медичний коледж, який єдиний і то раз на 2 роки приймає на навчання глухих студентів за спеціальністю лаборант. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
І це лише частина нашого випуску. Далі, з-поміж іншого, розкажемо про проблемну дорогу, унікальну виставку та хто вони такі амбасадори Львова. Не перемикайте. Екоіндустріальний парк на місці колишнього сірчаного заводу планують зробити у Новому Роздолі. Перших інвесторів очікують вже за 2 роки. Відтак з'явиться і потреба в робочих руках. Сам ж проект індустріального парку реалізовують коштом Європейського Союзу.
Тепер тут пустота та напівзруйновані будівлі. Все, що залишилось від бувалої слави потужного підприємства «Сірка». Звідси сировину постачали в країни колишнього Союзу, а також у Європу. Бували часи, коли кількість працівників тут сягала 13 тисяч.
Рух був настільки інтенсивний, що тут заборонялося переходити дорогу людям, тому що йшли тут, крім цього, що були 25-тонні білази використовувалися, вже в той же час, коли цю дорогу збудували, вже використовувалися 40-тонні білази. Крім цього, ще й підпитувались кразами.
Зараз частину території підприємства рекультивують, аби на місці теперішніх руйнацій звести індустріальний парк. Проектанти вже займаються підведенням комунікацій, аби у 2017 році інвестор мав змогу освоювати ці території.
Завершується робота по будівництву, по створенню кошторисної документації, проектної документації на підключення інженерних мереж. Відповідно, практично вже завершена робота по будівництву двох доріг.
Наразі ведуть переговори із трьома інвесторами. Проектанти планують розвивати екоощадний напрямок промисловості, зокрема переробку вторинної сировини, виробництво ізоляційних матеріалів та енергоощадних котлів.
Інвестори, які зацікавлені в розміщенні підприємств, в 2016 році навіть можуть вже звертатися до Новороздільської міської ради, і міська рада може навіть піти на зустріч і підвести комунікації під саму ділянку, конкретну ділянку парку, в якій заінтересований конкретний інвестор.
За планом до 2030 року тут мало б з'явитись більше 1500 нових робочих місць. Ще вкрай важливий для міста Новий Розділ, в якому свого часу люди змушені були їхати за кордон через брак роботи.
Наші люди з нашого міста, воно практично живе на заробітчанах, можна так сказати, тому що десь була колись озвучена така цифра, що в нас в один день в місто поступає десь біля 10 тисяч доларів, тобто присилають заробітчани.
За планом на цих територіях змогло поміститись до 30 підприємств. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
5 кілометрів пішки до школи. Саме таку дистанцію необхідно щоразу долати учням Пошнянської загальноосвітньої школи, аби потрапити на ранкову лінійку. Адже відтепер для дітлахів це шлях до знань. Позаяк автобуса, який підвозив дітей до школи, у селі не бачили уже близько 2 місяців. Чому так? Далі у сюжеті.
Ось так, на фірі, вже більше 2 місяців ці діти щодня добираються до школи та повертаються назад додому. А все тому, що єдиний маршрут, який проходить через село Поршна на Пустомитівщині, компанія-перевізник відмовилась обслуговувати.
Дуже погано ходити додому без маршрутки. Ми раз то йшли з другом пішки додому, то була гроза, дощ. Як ми потім прийшли додому, всі були мокрі.
Люди в Пустомити, в район, ні, сполучення ніякого, ні з аптекою, ні з лікарнею. Взагалі ми відірвані від цивілізації, від світу. Хоча то 16 кілометрів від Львова. Ми йдемо, держава йде в Євросоюз, а ми фірою возимо дітей до школи.
На обслуговування 116-го маршруту зі сполученням Львів-Пустомити селяни нарікають вже другий рік. Утім, тепер налаштовані радикально.
Ми реально на другий тиждень, значить, збираємо, не знаю, фірами, машинами, хто куди, і на Липники перекриваємо Стрийську трасу.
Ми постійно звертаємося в обласну адміністрацію, в районну щодо вирішення даних питань, зокрема і з дорогами, і з пасажирськими перевезеннями, але, на жаль, ситуація не рухається і вже вона стала катастрофічною, бо йде зима, і люди мусять кілька кілометрів йти пішки.
Якби зробили дорогу більш-менш нормально, відповідно, напевно, і би знайшлися якісь перевізники, набагато більше перевізників. А так як у нас ні дороги толком немає, нічого, тому і перевізники, я так думаю, відказуються.
Усі наші спроби поспілкуватись із перевізником виявились безрезультатними. Тим часом влада області підтвердила, про ситуацію в курсі, але вплинути на перевізника не може.
Їздив на тому маршруті компанія «Аріал». Він зараз написав листа, ну, місяці два тому, що не може забезпечити даний маршрут. Він мотивував тим, що там дорога не дуже в ідеальному стані.
Оскільки в обласному бюджеті на 2015 рік витрат на ремонт доріг у селах Поршна та Підсадки передбачено не було, зараз взяти гроші просто ніде, пояснюють в обласній адміністрації.
У мене певні бачення, щоб хоча б ямковим ремонтом ті ями, які є, гарно асфальтуємо, катками, катками вкатаємо.
Та чи проведуть хоча б ямковий ремонт ще до кінця цього року, чиновник не в змозі сказати. Хоча запевняє, при плануванні нового бюджету цю проблему врахують, а ми і надалі стежитимемо за цією ситуацією.
Реставрація покроково. У галереї «Дзига» експонують ікони, які нещодавно відреставрували майстри. І була б це звична виставка, якби не ноу-хау. Поряд із кожною роботою на екрані прокручується, як здійснювався процес реставрації, відновлення зображення практично по сантиметру. Таким чином, молоді реставратори хочуть показати суспільству свою роботу. Самі ж ікони належать до збірки монахів-студитів. Всього на виставці 5 робіт. Побачити їх у Львові можна до 6 грудня. Далі організатори розглядають пропозицію польських колег. Ймовірно, виставка помандрує за кордон.
Переважно реставрація теж завжди, люба реставрація ікони чи картини, вона завжди фотофіксується. Але конкретно іменно так, що було представлені на штативах фотоапарати, тобто вони зверху знімали кожен процес, то такого не було. Переважно ми так зробили процес, зафіксували, а тут ми по сантиметрах, можна так було сказати, фіксували кожен міліметр своєї праці.
Ми всі реставратори теж відчуваємо, що дуже мало людей розуміє, чим ми займаємося. І ми так відчули, що в нас є потреба показати людям насправді, що це є дуже важливо і що ми, реставратори, лишаємося поза кадром, а люди в музеях вже бачать готові роботи і не уявляють, скільки праці і титанічних зусиль в це було вкладено.
У Львові обрали почесних амбасадорів. Метою програми є виведення міста на світовий ринок ділового туризму із залученням допомоги впливових українців. Почесними амбасадорами стали люди, які протягом певного часу використовували свій авторитет та професійні знання задля промоції Львова як достойного міста для проведення конференцій, форумів, семінарів, виставок, симпозіумів, самітів та навіть наукових самітів. За словами організаторів, щоб перемогти у конкурсі, претенденти повинні відповідати таким критеріям: мати тісний та тривалий зв'язок зі Львовом, успішність у ділових колах, лідерські здібності, публічну упізнаваність, авторитет та хорошу репутацію у своїй галузі, сфери діяльності амбасадорів, наука, політика, бізнес, інформаційні технології або ж культура.
Програма стартувала у травні. Ми анонсували широко про її початок, і кожен, власне, міг зголосити або свою кандидатуру, або університет міг представити, або будь-яка інституція чи громадська спілка. Тобто, насправді, конкурс є широким. Були подані кандидати, працювала комісія із 8 людей, які, власне, і обрали наших фіналістів.
To jest miasto, w którym spotykało się
Львів – це для мене особливе місто, навіть я б сказав, магічне. Тут дуже часто зустрічались національні меншини і різні народи. Це місто, яке люблять різні народи, і українці, і поляки, і німці, і євреї, і вірмени. Тому це місто має в собі магію, має добрий шанс для різних зустрічей. Воно також надихає, оскільки тут жило дуже багато художників і митців.
І у нас все на сьогодні. Боріться за свої мрії і будьте наполегливими до останнього. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Визначать кращих самбістів. Спортсмени зі всієї України приїхали до Львова позмагатись на вже традиційній динаміаді. Свою вправність на татамі покажуть близько 200 правоохоронців у різних вагових категоріях. Деталі знає Софія Воцехівська.
Олександр Воропаєв приїхав на Динаміаду із Одеси. На сьогоднішніх змаганнях уже провів два поєдинки. Виграв обидва, однак святкувати не спішить.
Пока еще нет.
Поки що не задоволений, треба вигравати змагання. Одна зустріч – це ще так, маленька перемога для мене, а далі подивимось. А сьогодні в мене буде ще дві зустрічі. Якщо Бог дасть, все буде добре. А Бог дасть. Йому що жаль?
Бог даст, что ему жалко, что ли?
Самбіст зізнається, що отримує задоволення від участі у змаганнях. Тут хороша організація.
Меня впечатляет, честно.
Мене вражає, чесно кажучи. Раніше було не так. Зараз суддівство приємне. Тобто правильно люди судять чесно. Немає такого, щоб судді своїх витягували, а іншим вставляли палки в колеса.
У цьогорічних змаганнях бере участь близько 200 правоохоронців. Серед них заслужений майстер спорту, три майстри спорту міжнародного класу і близько 30 майстрів спорту України.
Це велика динамівська традиція. Не всі знають, що «Динамо» не тільки займається вихованням олімпійців, приймає участь в олімпійському русі і готує членів національних збірних команд України.
Добре виступають у Динаміаді і львів'яни.
Динамівці львівські завжди є серед кращих, як я вже повторююся. І, напевно, за підсумками цих змагань вони теж опиняться в трійці призерів. Вже як там перші, чи другі, чи треті, ну, побачимо.
Тут напруга досить серйозна. Конкуренція йде між Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України і іншими.
Цього року львівські динамівці мають шанс вперше стати чемпіонами України з боротьби самбо. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта. Новини спорту.
Зміни в гандбольній «Галичанці». Після поразки від турецької команди на міжнародній арені, двох поспіль невдач від ужгородських «Карпат» головний тренер гандболісток Василь Козар подав у відставку. Який настрій панує у клубі і під орудою яких наставників готуються дівчата до нового туру в чемпіонаті України, дивіться далі.
Із «Галичанкою» Василь Миколайович працював 8 років. Наставник власноруч сформував колектив, привів команду до національного чемпіонства у минулому сезоні. Двічі його підопічні доходили до півфіналу Кубка виклику. Дівчата зі сумом сприйняли таке рішення тренера.
Десь сум, смуток якийсь був, але я розумію, що, напевно, так, ну, все, що не робиться, все робиться краще, як для команди, так і в першу чергу для тренера. Возможно, йому треба відпочити і трошки побачити світ новим поглядом, відпочивши.
Зараз з командою працюють Віталій Надич та Тетяна Штефан, які є не новими людьми у клубі. Вони не один рік працювали з дівчатами і входили до тренерського штабу команди.
Президент клубу Роман Федишин, він нам сказав, що головний тренер то зараз Віталій Надич, другий тренер Тетяна Штефан.
До наступного туру чемпіонату України дівчата готуються під орудою Тетяни Штефан, яка внесла багато нового в тренувальний процес.
Всі налаштовані працювати. Наскільки ви бачите, у нас зараз різноманітні дуже тренування. Тетяна Володимирівна дає нам багато чого нового. От. Всі хочуть працювати, всі хочуть рости, грати далі, щоб, ну, показати, що ми Чогось вартуємо після цієї поразки з Мурат-Пашою.
Василь Козар зараз у відпустці і перебуває за кордоном. Коли повернеться, тренуватиме молодь в училищі фізкультури та знаходитиме нові таланти для основної команди.
25 листопада на 97-му році життя перестало битися серце легендарної постаті львівського спорту, заслуженого тренера СРСР, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, провідного тренера паралімпійської збірної України зі стрільби з лука, львів'янина Михайла Кронідовича Хусківадзе. Михайло Хусківадзе – велика людина, видатний тренер, один з першозасновників сучасної стрільби з лука в Україні, який все своє життя присвятив розвитку цього виду спорту та впровадженню олімпійських ідеалів та цінностей. Рекордсмен Національної книги рекордів Гіннеса, як найповажніший за віком діючий тренер зі стрільби з лука в Україні. Спортивна спільнота Львівщини з глибокою скорботою висловлює щирі співчуття рідним та близьким, друзям та колегам по роботі з приводу непоправної втрати щирої, відвертої, добросердечної людини, високопрофесійного фахівця. На цьому у мене все. Побачимось з вами вже завтра. Гарного вам вечора.